І всім привіт, друзі, з вами я, Деніска Редіска, і сьогодні ми граємо у BeamNG Drive. Так, сьогодні ми просто будемо тестувати машину по бездорожжю. Я просто собі їхав на машині. От звідти отак проїжджав і бачив болото. І таке нормально. І вирішив, а що якщо засняти відео? Я якраз не зазнімав сьогодні. А ви знаєте, я кожного дня знімаю відео. Я заперечу, якщо я не знімаю, то знімаю зразу два відео на наступний день. Якщо я два рази не знімаю, то зразу три відео, тому що мені ж треба ще за той день. Ну а поки що, ставте лайки, підписуйтесь на канали, пишіть коментарі, чи вам сподобалась ця рубрика, чи ні. Або, може, кажіть свої рубрики, які ви хочете побачити на моєму каналі. І гарного перегляду. Ну а поки що ми починаємо виїжджати. Так. Ой. Ми спочатку будемо по черзі. Кожну запропоновану машину, яку, типу, нам дають BeamNG Drive, ми будемо її тестувати. О, як ви бачите, оця вже пікалінія, вже така. Мені треба ще й по центру їздити. Вона, кстати, так нормально їде, я вам скажу. Тут, звісно, вона десь тут застрягне. Так, що їй треба було очікувати? Вона тут застряла і не доїхала. Добре, наступна машина. Ладно, оця це по-любому прийде. Оце вообще, це взагалі ми відміняємо. Без нічого. Нам пропонують таку машину, ми беремо таку. На комфорті і їдемо. Капець. Опозорилась. Навіть за неї якась пікаліні маленька машина. Ну, а ні, він ще їде. Він ще їде. Може, спорт так чимось допоможе? О, а спорт вже покращено, ну і щось. О, тут взагалі все вже. О, ні. Ще їде, ну це буде дуже довго. Може, отак буде краще. Ні. Це буде супер довго, тому ладно, зразу відбиваємо, бо тому що. Самі розумієте чому. А поки що наступна машина. Нам, звісно, пропонується ця машина. Ми ставимо, в неї ніяких блокировок, нічого немає. Ми їдемо. У неї велика підвіска, і бачу, вона гарно так розганяється, але все одно застрягає. Ну, в неї передній привід, це понятно. Передній привід завжди так, як собі. Бездорожжі. Ладно, а поки що беремо цю машину.
Це відео, походу, буде швидке, бо тому що всі машини дуже швидко застрягають. Ну, можливо, якщо залишиться час, можливо, ще і в Roblox зайдемо. Тоже не змогла. Ех, на жаль. Я ж так надіюся, що вона прийде. О, це старушка. Старушка зараз буде виїжджати. Ну, в неї велика підвіска, в неї є шанси, бо тому що всі просто на брюхо застрягають. Якщо ви не знали, брюхо це днище машини. Ну, це якщо так рахувати по-народному. Ну, вона вже краще проїхала. Вона десь там застрягала, а вона вже тут застрягла. Но поки що Пікаліні ніхто не перебив. В принципі, я офроудну спеціально не роблю, не беру машину, бо тому що вони легко проїдуть, дуже навіть легко, я би сказала. Тепер беремо наступну старушку. І вона теж їде. Ой, боком якось. Бо теж застрягає. Ви бачите, поки що всі такі більш новенькі машини застрягають. Крім Пікаліні. Наступна оця машина, вона вже, ну, типу, буде покраще, думаю. В неї вже є спорт хоча б, і вона гарно їде. Сказав, дуже гарно. Ну, як завжди, по тій самій логіці вона все одно застрягає тут. Може, зелений якось поможе? Ні. Може, взагалі виключити? Тоже ні. На комфорті навіть не рухається. Ну ладно. Наступна машина. Наступна вже буде вже модова. З модами. Не модова і не мощна. Я вам скажу, вона не мощна. Бачите? Ну, в принципі, вона так само, як і всі поїхали. Ладно. <laughs> Оці ми не будемо тестувати. Ну ладно, давайте. А може раптом вони проїдуть? А може. А може вони такі, то що проїдуть. Але зараз, мені здається, вони тут застрягнуть. Ну, звісно, у неї хоча б задній привід. Це вже добре. Ну вони й сам, оця сама гірша. Це хоча б є підвіска. А це що буде? Ой, ну я крім офроудних, бо офроудні по-любому приїдуть. Ну, типа 100%, що, ну, 100%, навіть без блокировок якоїсь там. Може, якось це поможе, бо тому що вона якось дуже швидко застрягла.
Ладно. <laughs> Що й треба було очікувати? Це ми пропускаємо, тому що. Ну ладно, давайте по приколу автобус провіримо. По приколу. Ну, бо що він важкий, він може, типа, і застрягти, не знаю. Ой, господи, ви дивіться, який він великий. Ну це теж модовий. Оце теж модовий. Тому що бімки такої нема. Вона легке справляється. Ну, звісно, у нього дивіться, які огромні колеса. Але ні, він застрягає потихеньку. Чи ні, чи він проїде? Та, походу, проїде. Ой, але мене щось лагає. Опа! А отут якраз десь приблизно застрягла пікаліні, но чуть-чуть подальше. Ладно, в принципі. Не зря ми показали. Ну, це по-любому проїде. Навіть можна не провіряти. Це я знаю, це, ну, типу, вже навіть по вигляду видно те, що проїде. Ой, залагало. Ну ладно, ми їдемо. Господи, що так лагає? Ну, логічно. Спот. Виключити. Ні, взагалі ні. Ні в яку. Ой-ой-ой-ой-ой. Що за машина почала зараз робити? Ой-ой-ой-ой. Оце, кстати, моя любима бімкана. Ну, типу, вона більше виглядає на якусь, типу, звичайну. Ну, ладно. Ех, реально, які машини почали робити? Такі погані навіть оффроуд. Ну, це просто, типу, жорсткий оффроуд може бути, що. Можливо, для них жорсткий, а так він не жорсткий, думаю. Ну ладно, жорсткий, жорсткий. Ну, навіть не можуть проїхати. Тому це головний мінус. Звичайні легкові машини не можуть проїхати. А це я взагалі за 360 ще чуть не зробив. Спорт може якось режим поможе. Може, якось попробую виїхати? Ні. Ні. Тоже ні. Ой. Так. Наступна оця. Я її взагалі майже ні разу не використовував. Тому що вона для мене якась погана, я думаю, це Мерседес якийсь. Ну це не Мерседес. І. Ну, ладно. Так я кажу, я вже провіряю всі машини. Провіряю і цю. Ну, вона якась дуже маленька, я би сказав. Не знаю, через що вона мені така здається маленькою, але вона чуть подальше проїхала. Не то, що чуть.
Я думаю, вона ще далі проїде, но такова судьба, вона не проїхала далі. Наступна у нас тут така же Жигулька. Ну, це в принципі не Жигулі, але взагалі загалом це якась така Лада, коротше. Не знаю, для мене це Жигулі. Ну, це такий собі мод, бо тому що він не відкривається двері, але зато в неї пошкодження нормальні. Це саме головне, що в неї пошкодження нормальні. Ладно, давайте ще раз, бо тому що вона могла типу, задіти оцю штуку, яка відштовхує. Я не знаю, чи вона відштовхує, але походу так BeamNG Drive вирішили. О, бачите? Це із-за тої штуки. Або із-за того, що її просто завернуло. Ой, щось її завернуло не так. І вона застрягла, но гарний результат. Гарний. Добре, наступна машина. Ну ладно, провірю, провірю. Ну і це не проїде. Ну, типу, тут просто разом ще й з водичкою, а вона водичку получає. Якщо рахувати по моїй логіці, то вона би навіть не скакала, вона би просто пливла, типу. Тому що вона пливе, кстати, якщо ви не знали, це машина. Бляха, я ще коли не мав каналу, я пам'ятаю одного разу. О, ладно, вона проїхала. Пам'ятаю, одного разу я на оцій машині проїхав аж до кінця карти, до якоїсь інакшої карти, але вона там взагалі була лиса. Тобто, і того взагалі не було. Ну, а так, поки що ми продовжуємо відео. Я би зазняв, але це знову займе дуже багато часу. Я просто, типу, просто почав пливсти, взяв свого робота, одного, неважливо якого. Поки що не знаю, як включити камеру. І просто собі поставив на клавішу їхати, і вона просто собі вперед їхала, а я дивився собі ютубчик. Короче, технологія. <laughs> Ладно, а поки що наступна машина. Ми, звісно, походу, всі машини пімкані не провіримо. Ну, хоча б щось попробуємо. Ой, щось якось занесло, ну ладно. Ладно, це можливо із-за того, що її занесло, тому давайте ще раз. Я чуть збавив швидкість, щоб її не заносило. Хоп-хоп. О, стрибає, стрибає. А все, вона застрягає. Ну, вже далі, бачите. Окей. Наступне це у нас буде вже пікап. Ну, пікап вже інтересно. Ми відправляємося, я можу ще на нього понижайку включити, він по-любому проїде. Ну ладно, давайте краще спочатку без понижайки, навіть просто H2. Чи він взагалі проїде? Це типу якийсь. Ну, типу, не задній привід, просто, типу, якийсь з тих приводів, не знаю який, ну ладно.
Походу, передній привід, бо тому що він постійно крутиться. Або не знаю. Коротше, я не знаю, що це H2 означає, але я навіть на H2 поїжджаю. Навіть налегке. Він десь 30 км їхав. Напишіть в коментарях, скільки він їхав, просто я вже не ще раз не хочу, просто що в мене мало часу. Мені ось ще дивіться, скільки треба ще машин провіряти. Крім цього, звісно. Оце щось таке. А ми зараз тільки на оцій. Тому такі ділішки. Ладно, виїжджаємо. Застрягаємо. <laughs> Вона зразу застрягла. Якщо в неї був передній привід, думаю, вона би проїхала, або ні. Ну, ладно, не знаю. О. Далі отакий бусик. У нього ніяких блокірок немає і не знаю, чи він взагалі проїде. А він дуже швидко їде, я би сказав. Ну, застрягає. Я ще можливо буксую, може, все-таки він вийде. Ні. Не виходить. Ну, це по-любому прийде. Ладно, давайте попробуємо. Ну, це просто звичайно, тому можливо і не застряне. Ну, вона її зразу каже, вона проїде. Мені здається, вона по-любому проїде. І ще от штука є. Ой, але якщо заносить. Ой, ну щось підвіска велика не допомагає, вона чуть не застрягла. Але все одно проїжджає. Це нормально. От бачите, я от з нього їду. Почекай, от бачите, я в нього їду, а вона мене якось, бачите, <gasps> відкриває аж, типу відштовхує. Хоче відштовхнути, але у нього не виходить. Ладно, а поки що ми запам'ятаємо, які машині, далі буде фура. А поки що дякую, що додивилися до кінця. Підписуйтесь на канал, якщо ви це ще не зробили, ставте лайки. І всім па-па!